Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми знімаємо коктейль Bee's Knees. Дословний переклад цього коктейлю «Коліна бджоли», але це англійська ідіома, яка по значенню більше схожа на вищий сорт. До його складу входить п'ятдесят мілілітрів джину, двадцять мілілітрів цукру медового сиропу і п'ятнадцять мілілітрів соку лимону. Додаємо льод і шейкаємо. Фух. І запрошуємо Георгія.
Так, так, Георгій, it's me. М. М. Я тут казав бісквіз?
Bee's Knees.
Bee's Knees.
Bee's Knees.
Ну, Bee's Knees, круто, да. Блін, от є, є в нього якийсь присмак такий. М, наче, щас. Що ж це таке? О, що це? О, my God, what the fuck?
Медовий сироп.
А, от, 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 от щось таке медове, так. Ну, не дуже смакує, але особисто мені дуже подобається. Ну, скоріш за все, це і за нього. М. А так смачно, так, алкоголь не чується взагалі. М, Такий приємний, солодкий.
Не любиш мед?
М, Ні, мед полюбляю, але, скоріш за все, це в нього щось, з- не знаю, то якось так дає такий присмак, такий не дуже. Чомусь. М, Отже, подобається. Смачно.
<laughs> Добренько, дякую. Да, дуже медовий. Якщо знаєш, що це мед, як я. Але якщо не знаєш, то...
Ну, м, схоже, що, ну, я не знаю, як вода з-під крану, щось таке. Ну, нічого, це ще перше, що сходить на думку. Я от присмак такий от. От такий. Не ржава, просто вода з-під крану. Так.
<laughs> За воду з-під.
Ну, за те, ну, за, ну, ну, ще.
За чесно. Дякую, Жора. Може, хтось ще хоче води з-під крану?
Так. Сподіваюсь, що вона краще, ніж на Дарниці.
Да.
Прошлий раз Троєщину обсирали, зараз Дарницю обсираємо.
Ну як? Ну, скажи ж, є таке.
Тебе чути.
М, А мені подобається.
Тож.
Ти просто любиш воду з-під крану на Дарниці.
По-любому. Ця адаптація пройшла просто успішно. А, ну, мені навіть якийсь м'ятний відтінок, не знаю, щось таке, ну, холодне, плюс мед, плюс щось оце алкоголь дає гостроту і виходить щось таке схоже на м'яту.
Може. Ось так.
Ну, значить, то в мене якісь проблеми.
Та ні, чому проблема?
Тарасик там розчув м'яту.
Може, то Тарасика проблема. Все, добре. Не подобається, не подобається, і майже допили.
Та я зараз би забив би це. <laughs>
Все, дякую, хлопці. Тож приготували сьогодні коктейль Bee's Knees, він же вершки суспільства. Наче так я казав на початку. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока.